Позбавлення батьківських прав є однією з найскладніших судових справ. Тому давайте розберемося детальніше, коли та за яких умов позбавлення батьківських прав можливе, а коли очікувати відмову від суду. Привіт! Мене звати Вікторія Чохрій, я є сімейним адвокатом, надаю послуги з розірвання шлюбу, стягнення аліментів, поділу майна та здійснюю супровід судових справ. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради у відео. А контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео зверху. Перед тим, як звертатися до суду із заявою про позбавлення батьківських прав, потрібно дуже добре підготуватись та зібрати гарну доказову базу. Звернення без доказів – це фактично програш справи, тому потрібно обійти школи, садочки, лікарів, свідків і ряду інших осіб, в залежності від кожної ситуації окремо, та зібрати необхідні докази та довідки. Отже, рекомендую не поспішати йти до суду, а спершу добре підготуватися. Отже, позбавлення батьківських прав може бути застосоване лише в судовому порядку та за рішенням суду і виключно з підстав, визначених у статті сто шістдесят четвертій Сімейного кодексу України. Ось про що говорить ця стаття. Мати, батько можуть бути позбавлені батьківських прав, якщо вона або він не забрали дитину з пологового будинку або з іншого закладу охорони здоров'я без поважної причини і протягом шести місяців не виявили щодо неї батьківського піклування, коли ухиляються від виконання своїх обов'язків щодо виховання дитини та або забезпечення на здобуття нею повної загальної середньої освіти, жорстоко поводяться з дитиною, є хронічними алкоголіками або наркоманами, вдаються до будь-яких видів експлуатації дитини, примушують її до жебракування та бродятництва, або засуджені за вчинення умисного кримінального правопорушення щодо дитини. Так, серед підстав позбавлення батьківських прав немає такої підстави, як наявність заборгованості зі сплати аліментів або ж несплата аліментів взагалі, що дуже часто в суспільстві обговорюється та викликає певне непорозуміння. Але сплата чи несплата аліментів – це лише один із факторів, який береться до уваги під час слухання справи, та не може бути єдиною підставою для задоволення позову чи відмови у позові. Також варто врахувати, що непорозуміння між батьками не можуть бути підставою для позбавлення батьківських прав, оскільки в рішеннях, що стосуються дітей, забезпечення їхніх найкращих інтересів має мати першочергове значення над інтересами батьків. Також варто врахувати, що непорозуміння між батьками не можуть бути підставою для позбавлення батьківських прав, оскільки в рішеннях, що стосуються дітей, забезпечення їхніх найкращих інтересів повинне мати першочергове значення і переважати над інтересами батьків. Насправді, найчастіше звернення до суду здійснюється на підставі ухилення одного з батьків від виконання своїх обов'язків щодо дитини. Як зазначав Касаційний цивільний суд у складі Верховного суду у постанові номер двісті три тридцять п'ять нуль п'ять дев'ятнадцять від двадцять шостого січня двадцять другого року, відсутність протягом тривалого часу піклування про фізичний і духовний розвиток дитини, її навчання, підготовку до самостійного життя, незабезпечення необхідним харчуванням, медичним доглядом, лікуванням дитини, що може надалі негативно вплинути на її фізичний розвиток як складову частину виховання, або недостатнє спілкування з дитиною в обсязі, який необхідний їй для нормального самосвідомлення, є підставою для позбавлення одного з батьків батьківських прав. Але тут важливо і те, що буде говорити сам батько, як заперечувати проти позбавлення його батьківських прав, які докази надаватиме, як себе поводитиме під час слухання справи у суді та що взагалі буде говорити. Дуже часто судді беруть до уваги заперечення батька щодо позбавлення його батьківських прав, враховують його думку та бажання виправитися, а тому дуже часто відмовляють у позбавленні батьківських прав. Хоча постановою Касаційного цивільного суду у складі Верховного суду від двадцять дев'ятого вересня двадцять першого року встановлено, що лише факт заперечення проти позову про позбавлення батьківських прав не свідчить про інтерес до дитини та реальне бажання змінити поведінку на краще, а позбавлення батьківських прав не тягне невідворотних наслідків, оскільки не позбавляє особу права спілкуватися з дитиною, бачитися з нею, звернутися до суду з позовом про поновлення батьківських прав в майбутньому. Позбавлення батьківських прав допускається лише тоді, коли змінити поведінку батьків у кращу сторону неможливо, і лише при наявності вини у діях батьків. Судова практика є доволі неоднозначною, мінлива та залежить від кількості факторів, які склалися у сім'ї. Тому, підсумовуючи, я хочу сказати, що потрібно аналізувати індивідуально кожну ситуацію, яка у вас склалася, готуватися, збирати докази та доводити саме необхідність позбавлення батьківських прав матері чи батька. Я сподіваюся, вам це відео було корисним та актуальним та допоможе вам більше зрозуміти судовий процес із позбавлення батьківських прав та підстави позбавлення. Тим не менш, не переключайтеся. Рекомендую вам нажимати на екран і переходити на моє наступне відео. Воно буде корисним для вас. А з вами побачимось у наступному ролику. До зустрічі!